Досі шукаєш роботу, де зможеш заробляти від 3000 доларів? Не перегортай. Зараз розповім, як ти можеш це зробити навіть без жодних вкладень. Мене звати Олександр Орловський, і я вже заробив понад мільйон доларів на крипті з повного нуля. А нещодавно я був звичайним барменом, який не знав, як себе реалізувати. Але потім все змінилося. Я купив собі квартиру в Дубаї, відвідав 30 країн і здобув повну фінансову незалежність. Вже на днях я проведу безкоштовний онлайн-урок, який може змінити ваше життя на 180 градусів. Програма дуже насичена. Я зібрав свій шестирічний досвід, щоб помістити в один онлайн-урок, щоб ви дізналися 5 простих варіантів заробітку до 1000 доларів в місяць без вкладень. Покроковий шлях для швидкого виходу з нуля на 5 тисяч доларів на місяць. Як вибрати перспективну криптовалюту, яка може зрости в ціні в 10, 20, навіть 50 разів. Інвестуєш 100 доларів, а продаєш за 5 тисяч доларів. Та 5 частих помилок, які призводять до втрати коштів. До речі, ви знали, що люди, які швидко приймають рішення, отримують більше? Якщо ви зареєструєтеся прямо зараз, ви отримаєте спеціальний бонус – відеорозбір мого кейса, як я вклав 400 доларів і за 3 дні заробив 10 тисяч доларів. Не зволікайте, кількість місць обмежена. Переходьте за посиланням нижче.